Вітаю вас, дорогі малята, в нашій всесвітній картинній галереї. Я, тітонька Сова, розповім вам сьогодні про творчість відомого швейцарського художника Йоганна Генріха Фюслі. Народився він у тисяча сімсот сорок другому році у місті Цюріху в сім'ї художника. Дитячі малюнки Йоганна свідчили про явний талант хлопчика, але батько був проти. Тоді Фюслі вирішив стати священником. Він вивчав древні мови, богослов'я, філософію. Очевидно, навчання подобалося юнакові. Недарма, коли минуть роки, він напише цю картину «Бесіда художника з Бодмером», його улюбленим учителем. Фюслі перекладав на німецьку п'єси великого англійського драматурга Уільяма Шекспіра. Ці переклади зробили його відомим письменником, а от художником Фюслі допомогла стати поїздка в Англію на батьківщину Шекспіра. Там він познайомився з багатьма людьми світу мистецтва. Нові друзі помітили його малюнки і стали радити зайнятися живописом. Для навчання він з групою молодих художників вирушає в Рим. Там його до глибини душі вражають творіння древніх майстрів. А коли художник повернувся до друзів в Англію, то здивував і своїх глядачів. На його полотна неначе злітаються могутні герої та найфантастичніші істоти з казок і міфів. Бог вікінгів відважний Тор б'ється з підступним змієм. До хатинки рибалки зазирнула маленька русалонька. А цій бідній дівчині явився нічний кошмар. Але, здається, найбільше картин Йоганн Фюслі намалював на п'єси Шекспіра. Адже в них стільки казкового. Ось, малята, познайомтеся, на цьому полотні зображена цариця фей Маб. Вона з давніх давен живе в англійських народних казках, а вже звідти пересилилася в п'єси великого драматурга, як втім і багато інших героїв. Давайте познайомимося з ними ближче. В цьому нам допоможуть картини Фюслі, а також одна з найфантастичніших п'єс Шекспіра «Сон у літню ніч». В будинку заможнього герцога Афін наближався час пишного весілля.
Готувалися найкрасивіші сукні й вбрання, варилися страви одна смачніша іншої. Серед приємних святкових турбот і про музику веселу не забули, і про кумедні розваги різні. Привітати молодих міг кожен, хто хотів, аби над бенкетом літав дух радості, а не смутку. І зібралися з такого приводу друзі-майстри, замислились вони, яку ж розвагу влаштувати. І на святі хотілося побувати, і на бенкет подивитися, а без забави славної ніхто б не пустив їх на поріг. Зіграти треба було щось про кохання, але не було ідеї підходящої, лише гіркі сумні п'єси друзям на думку спадали. Вирішили все ж таки зіграти одну. Нехай плачуть гості, тим і розважаться. Закоханого зіграє ткач Основа, той, що найбільше серед друзів вихвалявся як причудовий актор. Ткач обіцяв, що його талантом жених з нареченою будуть вражені до сліз. Друзі від таких слів збадьорилися і розійшлися, розучуючи ролі. А репетицію вирішили влаштувати в лісі, щоб поглядів допитливих позбутися. А відбувалося те в Іванів день, що саме у розпалі літа, коли природа особливо до кумедних жартів схильна. Ліс наповнений чарівними видіннями, актори пустують між дерев, та так, що смертним краще взагалі не наближатися. Ось, наприклад, летить цар ельфів Оберон зі своїм почтом, а поруч його помічник Пак або бешкетник Робін. За його прізвиськом можна здогадатися, що любить він над людьми насміятися. То коней вкраде з пасовиська та в лісові хащі зажене, то згорнеться яблучком печеним і стрибне в чашку чая до якоїсь неуважної бабусі. І все ж таки, незважаючи на свято, цар ельфів був чомусь не надто веселим. А причина проста. Він щойно посварився зі своєю дружиною Титанією, красунею царицею. А Титанія викрала дитину у самого індійського султана. Скажу вам, малята, по секрету, що ельфи часто викрадають неслухняних, вередливих і розпещених дітлахів. Вкрадений Титанією хлопчик був аж надто балуваний, вередливішого в світі не знайти. Цар Оберон хотів гратися з ним теж, і більше того пообіцяв навіть пажем його влаштувати у своєму почті. Цариця ж й слухати не хотіла. І от тоді цар ельфів наказав бешкетникові Робіну роздобути чарівний сік. Тим соком, якщо крапнути в очі дівиці сплячої, то перше же, кого вона побачить після пробудження, здасться їй найкрасивішим і наймилішим. Тож нехай Титанія кого-небудь покохає і ненадовго забуде про ту примхливу дитину. Бешкетник Робін, радий старатися, вклонився ельфійському царю і полетів за море по чарівний сік. Між тим Титанія кружляла у верховітті з веселими подружками зі своєї свити. Все співала, танцювала, але стомилася раптом. Влаштувалася відпочити і лягла серед квітів на лісовій галявині дивовижної краси. Аж тут і бешкетник Робін з чарівним соком у руках злітає з пелюстки і крапає в очі цариці. Але що то за шум? На галявину, озираючись, виходять наші старі друзі-майстри. Ні Робіна, ні царственної ельфійки вони не помічають, їм моторошно в лісі, всюди тіні, шерехи й шелест. Однак репетирувати друзі вирішили саме тут, і відступати вже було якось несерйозно. Бешкетник Робін одразу причаївся, сміється, він і руки потирає в передчутті чергової втіхи. Першим вийшов ткач Основа. Затинаючись, ледь-ледь слова свої промовив і відійшов убік. І незабаром знову вийшов з тіні читати продовження своєї печальної ролі. Але погляньте, о жах, малята, голова його ослячою стала. Друзі його верещать від страху і тікають стрімголов світ за очі додому в місто. Титанія від галасу прокинулася, поглянула на ткача з ослиною головою і відчула, що кращого за цього віслюка немає в світі. Вона його цілує, обнімає, наказує мед цукерки принести, хоче догодити ослиній голові. А цар ельфів Оберони, наш бешкетник Робін, дивлячись, як цариця все пригощає віслюка, сміялися досхочу. Вони легко забрали у неї чудесне дитятко. Тоді задоволений цар ельфів постав перед Титанією, подув їй на очі, і спала пелена. Побачила вона, кого полюбила. Насупилася цариця, але навколо всі сміялися, тож, маючи веселу вдачу, вона не розсердилась, а також весело посміялась над собою. Робін, звісно, не забув повернути ткачу Основі його нормальний вигляд. Основа ж переляканий тікав і тільки вдома розповів друзям, що бачив.
дивний сон. Щоправда, ніхто не повірив, хоч усі раділи його поверненню. Друзі збадьорилися, як-небудь відрепетирували і теж поспішили на гуляння. А на святі їхня п'єса, від якої усі мусили плакати через її погане виконання, перетворилася на справжню комедію, і гості реготали від душі, особливо коли грав ткач, аж надто він нагадував віслюка. Настала ніч. Сон усім заплющив очі. Цар Оберон з прекрасною царицею кружляли над поснулими людьми, даруючи їхнім снам добро і радість. І це, малята, тільки частина знаменитої п'єси Уільяма Шекспіра «Сон у літню ніч». На сьогодні наша подорож завершується. До нових зустрічей, малята!